Кілька слів про гру.
Хороша гра була. Ну, не вистачає у нас людей. Особисто в мене, ну, де, декого з наших є запитання. Програли тому, що випало, випали. Дехто з наших випав з гри. Це причина поразки.
Починаючи з Богданова, так?
Ні. Ні, Богданов ні. Я не буду казати прізвище, але причина то, що випали. І тому... А заміни просто нема заміни. У нас вибору вже не було. У нас фактично тільки одна і заміна — це Дорі Гром'як. Дорі на два тайми не вистачає ще. Тому отак. Що можна сказати? Команда старається, стараємося повернути хороший футбол в Тернопіль. Щось виходить, щось не виходить. Ну, такі ігри програвати не можна. Хоч знову ж минулого разу говорю, повторю, що е, так вийшло, що граємо з лідерами. Команда грає на рівні, не уступає. І десять чоловік було. І бились, грали. Ну, повторю, що нам нема, нема заміни, це люба людина на вагу золота. Хтось чуть випав, все.
Після минулого матчу ви сказали, що не вгадали з заміною з Гром'яком. Сьогодні сподівалися, що вже Дорі вийде в основі, не вийшов. Чому?
Ні, не, ні, я не, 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 не вгадав заміною. Що ну, команда хотіла, щоб залишити, просили Гром'яка залишити, а за, він вже підсів. Тобто минула гра не була краща гра Гром'яка, ну і знову ж Артура Дорі хватає його на тайм. Може, десь більше буде хватати, тим паче враховуючи, що таке важке поле, що ми десь надіяли, що в нього вихід один на один буде, ну не використав.
Вже вдруге поспіль. В минулому матчі не використано. В цьому що, що бракує?
Ну, для того, для того, щоб він використовував виходи на один на один, треба працювати на полях і ті виходи тренувати. От вся причина для того, щоб використовував, треба сто раз мінімум зробити, мінімум такі виходи, щоб було. А коли ти тільки на грі спонтанно, він все зробив, що міг. Велика швидкість, важке поле, м'яч б'є, м'яч тормозить, десь трошки не повезло.
Головне, що в нього є такі моменти, тобто він здатний їх створювати, так?
І створює, команда буде давати, ну я ще раз говорю, що для того, щоб нам ці виходи не використовував, треба, ну кажуть так, щоб ставити удар, треба на тренуваннях хоча б сто ударів зробити, щоб ставити удар. Для того, щоб реалізувати виходи, треба, ну, в тиждень, щоб в нього було б чотириста-триста мінімум таких виходів е, на тренуваннях. Тоді він буде використовувати, а коли спонтанно він все правильно робив, десь чуть не хватило, десь досвіду не хватило.
В епізоді з пропущеним голом хто винен? Хто не допрацював?
І я не буду казати, ми самі розберемося, тому що по тому голу є запитання, серйозні запитання. Було б у нас заміни, я би поміняв зразу, тут нема заміни.
Але в червоній карточці Шестопалова напополам можна розділити з ким, скажіть, червону картку?
З суддєю.
З Курилом. <laughs> Давайте так почнемо.
Суддєю. Суддєю.
Почнемо з Курила.
Ну, Шаповалов сам би, теж, в нього хороша школа, хороший футболіст. І ми ще між таймами говорили дуже акуратні, що в тебе жовта є.
Ну, він виручив в тому моменті в першому таймі, того, що Курило провалився, так? Сквозь, ну, так же ж було.
Ну, в другому треба бути акуратним. Так, в першому вирішив, в другому жовта була не обов'язкова.
Ні, ну то звичайно, що суддя як